Привіт-привіт, друзі! Подивіться, яка гарна квітка. Ви бачили такі квіти у місті? Так, звичайно, не помітити їх неможливо. Діти, а чи знаєте ви, як ця рослина називається? Ні? А я вам скажу. Це портулак великоквітковий. Портулак – це ідеальна прикраса для клумб, бордюрів, створення квіткових композицій, а також його використовують для прикраси балконів і садових вазонів. Квіти портулаку відкриваються в сонячну погоду. Їх цвітіння триває всього один сонячний день. Але на місці квітки, яка відцвіла, з'являються нові. Ця рослина починає квітнути на початку літа і радує нас своєю незвичайною красою до самих заморозків. Родзинкою рослини вважають квіти, що нагадують мініатюрну троянду або півонію, які складаються із декількох кіл пелюсток. Вони дуже повні і дуже гарні. А іще бувають двоколірні квіти. Це коли на пелюсточках однієї квітки зустрічаються два зовсім різні кольори. Ось які різнобарвні, гарні, яскраві квіти у звичайного портулаку, який росте на багатьох міських клумбах. Будьте уважні і помічайте красу, діти.